Тема уроку «Досліджуємо кут. Математика, 2 клас». Давайте з вами пригадаємо. В математиці є такі геометричні фігури. Точка, пряма, яка не має початку і не має кінця, відрізок, який має і початок, і кінець, а також промінь, який має початок, але не має кінця. Як же утворюється кут? Два промені зі спільним початком утворюють кут. Візьмемо один промінь і проведемо із цієї ж самої точки інший промінь, і утвориться кут. Які є частини кута? Перед нами кут АБЦ. Промінь БА і промінь БЦ будуть називатися сторонами кута. Точка Б, що є початком променів, буде називатися вершиною кута. Отже, кут має дві сторони, це наші промені, а також вершину, це точка, із якої починаються ці промені.